Йде справедливість. Якісь нові події будуть у вас розвертатися. Я скажу, для вас це, що хотять розказати нам карти. Доброго дня! Сьогодні хочу подивитися, що хотять розказати нам карти. Ще запухша утром. Вода ця жара страшна. Воду п'ю, п'ю, думаю, утром встану, трошки походю, не буду така запухша. Чорта з два, опять напилась води, то кофе, то водиці. І все. Так, що хотять розказати вам карти? Що хотять розказати вам карти? Зверніть зараз свої увагу на події, які будуть розвиватися на протязі місяця. Які події? Які події? Справедливість. У ваше життя прийде справедливість. Якісь нові події будуть у вас розвертатися. Кажу, для вас це прийде із справедливістю. Це хорошо. Я скажу, людина імператриця, прийде до вас справедливість. І ви повинні цим будете воспользуватися. Всі переваги будуть на вашій стороні. Но не слід вв'язуватися в якісь неприємні розговори. Для вас іде щастя, удача. Я скажу, даже може бути, или повернеться якийсь бывший чоловік, или ви зможете зустріти свого імператора, свою людину. На що треба ще звернути увагу? На роботу, на роботу, на роботу, на роботу, яка принесе великі доходи, на роботу, яка зв'язана з інтернетом, з сетью. Що ще? Ну, я скажу, і з великими змінами. З великими змінами, які принесе чоловік у ваше життя. Отак.